Доброго дня, друзі. Сьогодні дещо цікаве на огляді, цікаве воно завжди. Ця моделька цікава в будь-яку пору року. І я взагалі не пам'ятаю, щоб в мене було 2-3 одиниці одразу на продаж. Це рідкісний апарат, тянінгований, красивий Yamaha Jog SA39 ZR. Є ще свіжіші версії 56ZR, але про них. Будемо говорити трішечки пізніше. А сьогодні розглядаємо ЗРК. ЗРК в шикарному стані. Друзі, і з такими приєм... приємними доповненнями, які, скажімо так, коштують грошей і не так просто їх всіх встановити чи придбати. Давайте почну саме з цього, що є. Дивіться, тут у нас підігрів рук прийшов у ЗРК. От, підігрів, е, як. Як оригінал, або, можливо, якийсь там китайський, але е яка суть працює, от два режими. Проїхався, в ручки тепленько, все супер. Працюють. От в якому стані кнопки. 16 тисяч пробігу. От прекрасний стан. У загерочки взагалі шикарний. І друга річ така дорога. Яку можна придбати, яка покращить ну, характеристики скутера в рази. Це аморт. амортизатор YSS стоїть. Це фірмова, гарна, якісна, дорога річ. Я думаю, в районі 70-100 доларів от така запчастина буде коштувати, якби ви її змогли придбати вкрай якісна штука. Ну І, звичайно, джок на ньому працює. І відчувається набагато приємніше, ніж на стандартному амортизаторі. Він такий для двох, для одного. Ну, Супер. Так, ну, В принципі, все. Оце таких дві штуки, які коштують в районі 200 доларів, там, 150 як мінімум. А так джок з невеликим в принципі, пробігом на оригінальному сидінні. Дивіться. От, але е, ключик якийсь неоригінальний, він в принципі, скрізь працює, все відчиняє, але не оригінал. Видно, пан японець. Міг загубити 0,905. Е, можливо, 9-го року, але це не точно, зараз глянемо по сидінню. ЗРК 39 вже навіть річчя трапляються, ніж 56-ті, вже почали 56 ЗР заїжджати, тобто не пропустіть, скоро буду робити огляд. Так, хто ще не знає. І тут ми бачимо. Так, дійсно 9 рік, 9-го року, року року джок. Оригінальні зеркала є. Два зеркала оригінальних, тут все чудово під сидінням, ні подряпиночки, нічого. ну Видно, що, що воно новеньке, все. Так що питань взагалі нуль. Побігли далі. Права частина, спойлер, дивіться, без єдиної подряпинки, все шикарно виглядає. Накладку звичайно фарбували, От, але пофарбована вона навіть краще, ніж оригінал з лаком. Тобто максимально круто виглядає і, як і сам джок, легкосплавні гарненькі диски в чорному кольорі гума стоїть абсолютно нова, без ніяких там перебільшень. Просто нова дюро стоїть 90-90 на 10. От Дюро. Якісна гума. Яка коштує грошей? Білі поворотнички, амортизатор я вже показував вам. По варіаторній системі повністю все стокове, оригінальне, без ніяких подряпин. Також скутер з цієї сторони. От. Ну, все, все дуже і дуже гарно. Практично ідеальний стан у джога. Так що, друзі, рекомендую, не пропустіть, тому що в сезон... Більше там 2-3-5 днів така техніка не затримується. Сезон всі хоч, хочуть або Honda 35ZX, або Suzuki ZZ Тінчав Спорт, або Ямаху ZR. Оці апарати продаються на ура. Вони спортивні, вони красиві, стильні. По клювчику як ви бачите, також жодної подряпинки. Передня гума, також нова і також дюро. Гума грошей коштує, друзі, також немало, десь в районі від 50 доларів як мінімум за таке колесо. І не знаю, чи можна його взагалі в Україні знайти. І воно доволі свіженьке 2020 року дві гуми. Диск, дивіться. от Просто новесенький разом з колодочками. Так що гофри на вилочки, гідравлічна вилка, легкосплавні диски, все шикарно. Ну, з приводу продажу такого скутера можна взагалі не хвилюватися. Тобто ну, моделька дійсно крута. Тут рівень антифризу, друзі, не забувайте слідкувати обов'язково за рівнем масла і за рівнем антіфрізу, щоб воно було все на рівні. Тому що, е якщо щось у вас зменшується або щось збільшується, відповідно доглядайте за помпою. Так, ну, в принципі, все. Отут буквально декілька незначних подрепинок на косиночки, От, бачите, і все. а так ідеальний стан. Зараз його на сонечко вивезу, покажу, як він, як він цей чорнявий на сонечку виглядає. Тому що дійсно в тіні одне, а на сонечку зовсім по-іншому все, все виглядає. Отак От ця зерочка, шикарно, шикарний вигляд має. З приводу фарби, дивіться. так Зараз якось спробуємо знайти цей момент. Отак От він блистить. Коротше, дуже і дуже гарнючий апарат. Чорний з такими е, блискучим. Коротше, чорний колір, синій перламутр Гарний, красивий. Шикарний джок на новій гумі практично, ще й з крутецьким амортиком і з підігрівом рук, ну я взагалі не пам'ятаю, коли в мене була така пропозиція, так що поки є, розглядайте. Трошки запотіло скло з підометра. Зараз холодно. А, як працює тихенько гарно. Шикарна робота двигуна. Ну, чисто ідеально. Так, підігрів рук, раз і вверх. друге положення. Перевіряв, працює, приємно в ручки. Зараз на осінь якраз взагалі. Дуже корисна штука. Так, поворотничок працює. Цей у нас також працює світло. Ближній, дальній, все добре, все працює. Бібіка працює. І підігрів рук працює. І датчик на бак також працює. Всі працюють, і я працюю, друзі, для вас. Показую вам таку красоту, яку ви повинні встигнути придбати. ЗРК, реально крутий апарат із 50-кубових скутерів. Це максимально гарнюній, економічний, стильний апарат, ну, в невеликих розмірах, скажімо, із 50-кубових. От дуже крута техніка. І дуже надійний двигунчик цієї ямахи. І дуже непогано вона їде. Так, 60 шкварить своїх без проблем. І навіть більше залежить від пасажира, пасажирів. Крутий ЗР, причому дуже. Так що, друзі, рекомендую. По комфорту, підвісочки, тут все просто ідеально. І Дорогий аморт, і передня вилка. Так що встигніть придбати. Хто підписаний на канал, не пропустіть прем'єру. І телефонуйте, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, заходьте на телеграм-канал, дивіться іншу техніку. Всім гарних, якісних покупок, до нових зустрічей!